Це відео для відгуків про піст Екадаші. Мої любі, я дуже вам дякую за те, що ви постійно пишете відгуки про Екадаші. Ваш відгук, він неймовірно цінний для інших людей, тому що можна почитати, порівняти, надихнутися. Я читаю абсолютно всі коментарі, всі відгуки про Екадаші. Я години, дні на це витрачаю. Я вас дуже ціную. Дякую. Тому під цим відео ви всі можете написати відгуки про піст Екадаші, щоб інші могли прочитати в одному місці все, надихнутися вашим прикладом, слідувати по нашим слідам і дотримуватися посту Екадаші. Можливо, та я впевнена сто відсотків, ваші відгуки будуть надихати інших, бо вони надихають мене продовжувати знімати більше, робити більше, проходити цей піст легше, легше з кожним разом. Тому це відео для відгуків про піст Екадаші. Пишіть внизу, як у вас це пройшло, що ви відчули, які отримали зміни, які ваші відчуття, просто поділіться думками. Обіймаю кожного з вас. Ви неймовірні.